Питання мобілізації та бронювання працівників нині хвилює багатьох. Нові правила бронювання вже набули чинності, тож бізнесу, державним установам і військовозобов'язаним важливо розібратись, як вони працюють.
Хто і як може отримати бронь? Що змінилося в процедурі та які документи потрібні? Всі деталі у нашому сюжеті.
Вуличні бої у Торецьку. Сили оборони тримають рубежі і на підступах до міста, і всередині міської забудови. Щодня більш як сотня бойових зіткнень по всій лінії фронту. Окупанти атакують одразу на кількох напрямках. Це теж частина російсько-української війни. Далекобійні удари вглиб Р Ф стали такою самою буденністю, як бойові зіткнення на лінії фронту. Сили оборони запускають по території Росії сотні безпілотників. Локація цього аеродрому засекречена, модель і бортовий номер дрона теж. А голоси військовослужбовців Головного управління розвідки змінені. Усе задля безпеки, адже удари вглиб Росії – надважлива складова української оборони.
Ці засоби нам, особисто мені, дають можливість продовжувати ту боротьбу, яку ми вже ведемо десять років, вже більше одинадцять, з ворогом. Наша країна відкрила нову таку віху в історії ведення сучасних війн використанням цих далекобійних дронів. Ми розуміємо, що нам, звичайно, хотілося б мати і ракети, і літаки, але оскільки цього немає, але все рівно ми зуміли зробити всередині України.
І заради цього працює оборонно-промисловий комплекс, критична інфраструктура, медіа та загалом усі, хто забезпечує сталий економічний розвиток і виживання держави. Аби було де та за що виготовляти дрони, підприємствам надають статус критичності. Підтверджувати його треба раз на рік. дві тисячі двадцять п'ятого зробити це можна до тридцять першого березня.
Станом на кінець лютого в нас було біля сімдесяти відсотків компаній, які переотримали критичність, інші були в процесі. І аби не зривати можливість працювати підприємствам, які є реально важливими і критичними, було прийнято рішення продовжити на місяць цей процес.
Критеріїв критичності підприємства є кілька. Серед основних – стратегічне значення для економіки, яке визначає профільне міністерство, та розмір середньої зарплати понад двадцять тисяч гривень.
І є додаткові ще галузеві та регіональні критерії, які дають можливість на базі чи в рамках кожної області зрозуміти, яке підприємство чи яка галузь для них є стратегічно важливою, і надати відповідний статус підприємствам на цьому, на цій території.
Та є ще один критерій, він найважливіший, і його щомісяця перевірятимуть – відсутність заборгованості за податками та зборами.
Щомісячно система йде і перевіряє, чи є рівень заробітної плати по працівнику, якого забронювали, достатнім для виконання вимог постанови. Тобто, чи більше вона, ніж двадцять тисяч гривень.
Якщо зарплатня вища за двадцять тисяч гривень, то працівника можливо забронювати через портал «Дія». Втім, зробити це можна лише після отримання критичності.
Для цього їй подати треба заяву на анулювання і подати в той же день можна заяву на бронювання. Вона працюється не через сімдесят дві години, а майже миттєво, оскільки діє такі вимоги для всіх компаній, які вже оновили критичність, для них не застосовується обмеження сімдесят дві години до тридцять першого березня.
А вже з квітня ця норма знову буде чинною. Але що робити роботодавцю, якщо Дія відмовила у бронюванні працівників? Чи можливо подати запит повторно?
Коли є відмова в бронюванні, ми зазначаємо чітку причину, і керівник підприємства, якщо усуває цю причину, то він може подати повторно і очікувати вже позитивний результат. Всі перевірки здійснюються у нас автоматично, без участі людського фактору, і вони чіткі, конкретні і вимірювальні, тому це також взагалі не є проблемою.
За даними Міністерства економіки, на критичних підприємствах України заброньований майже один мільйон осіб.